Корисно для кожного. Розлучення під час війни. Війна має негативний вплив на багато сфер нашого життя, і сфера подружніх стосунків не є винятком. Пари змушені бути на відстані, тому що багато мам з дітьми виїхали за кордон. Чоловіки та жінки пішли боронити Україну. Відстань стає індикатором того, наскільки близькі та щирі були стосунки до війни. Тож, якщо ви хочете зберегти стосунки або вийти на новий рівень сімейних відносин, зверніть увагу на ці корисні поради. Потрібно зрозуміти, що стосунки потребують зусиль та бажання двох людей. Чим далі територіально ви будете один від одного, тим більше зусиль потрібно докладати для підтримання люблячих стосунків. Навчіться розв'язувати проблеми разом. Просіть про допомогу, навіть якщо раніше цього ніколи не робили. Проговорюйте з партнером усе, і свої страхи, і свої занепокоєння. Це стане прикладом для вашої половинки також бути більш відвертим. Крім буденних справ, не забувайте обговорювати спільні мрії та плани на майбутнє, навіть якщо здається, що це не на часі. Навчіться бути уважним слухачем. Часто люди просто хочуть поділитися своїми переживаннями і не потребують оцінки чи співчуття. Під час війни негативних емоцій забагато, тому намагайтесь знаходити позитив. Радіти життю ми маємо кожного дня, а не лише після перемоги. Якщо вам пощастило і ви з партнером знаходитесь разом, намагайтесь вільний час проводити з користю. Знайдіть нове хобі, ідіть на прогулянку удвох, приготуйте разом вечерю. Ці прості речі, які в мирному житті здавалися б банальними, зараз мають сильний терапевтичний ефект для укріплення стосунків. Але не забувайте про те, що іноді всім потрібно побути наодинці. Поговоріть про це і виділіть час для усамітнення. Також звертаємо вашу увагу на три типові реакції на стрес: бий, біжи, замри. Ці реакції – несвідомий захисний механізм, який допомагав вижити людині в первісному світі. У сучасному світі ці людські реакції досі актуальні в поведінці людини. І тому важливо розуміти, як ви та ваш партнер реагуєте на стрес. Якщо, наприклад, у вашого партнера домінує реакція «замри», не вимагайте негайних рішень, дайте йому більше часу. Якщо ви відчуваєте, що не можете справитись з усіма труднощами, але дуже хочете зберегти стосунки, можливо, варто звернутись до спеціаліста. Бережіть себе та близьких, допомагайте людям, і усе буде Україна.